Дивіться, вже ми поснідали. І Ляна зробила ось таке тірамісу. Таке взагалі дуже-дуже гарне. І Моніка вже сидить і каже, ну то вже би ту клубничку з'їла, полуничку, полуничку з'їла.
Вона каже, полуничку, полуничку.
А я кажу, ну та чекай зараз. А я кажу, та зараз будеш їсти, ну а можна? Я кажу, та можна, та вона б вже тако їла ту полуницю з того. Я кажу, чекай, треба врізати. Тобі великий кусочок різати?
Ну, головне, щоб було полуниця.
Головне, щоб була полуниця, але ти, Ляна, молодець. Молодець. До, до речі, тірамісу дуже люблю. Дуже.
А клеп.
Але в мене є. Ну, ну, але дуже гарно. Доски розріз гарний. Бачите, так само мочиш, як я, так добряче.
Угу.
Бо дехто так.
Та вони аж розвалювались. А оці в молоці мочала.
Та, і мені. І оці во тістечка Ляна зробила, але кавалерка супер. Я вам говорю, мене паска, я її дам на мастер-шеф. Вона буде там стояти, я знаю, мені буде, мене будуть на балкон відправляти, я зразу буду кипішувати, такий балкон то добре. Знаєте, на балкон то зразу радість буде, тобі, Ляночка.
Сідай п'ять.
Сідай п'ять, тобі, Ляну, кусочок.
Мені кусачок.
Кусочок?
Угу.
Так, щоб більше полунички було? Ну, як тобі, Моніка? Бачите, кавалерка, ви завжди говорите.
Моніка.
Та все, полуничка, то вона вже все. Навіть вона артистка, я просто артист. А?
Ви розумієте? Яка несправедливість?
<laughs>
Просто дивіться, їх там четверо.
Ну. Ти ще хочеш?
А я сам.
Ну.
Я зараз до Аркадія позвоню, прийде. Я...
Давай.
Зараз я з ним тут.
Щастя, здоров'я всіх всіх.
А...
Чекайте на завтра.
Може, може буде.
Ну все, пока.
О, ні, мені того не треба. Що воно?
А, то ти, ти далі знімаєш?
Ну, що, що, Моніка, що ти си запутала, дитина? Що таке? Ти мені скажи, чого ти залізла <laughs> наперед?
А як власне?
Я не знаю. От чесно, я не знаю. От ко вилазь, йди в траву, тепер чисть там.
Я тобі нахрубавка якась.
Та я, я не розумію, що ти сюди треба було зразу. А там ще більше болото?
Та ти зазирни.
Ну то не, не сідай, я зараз, іди сюди з тої сторони сядь, я зараз від'їду. Я зараз від'їду. Сильно вим... ну, дві як вимоста, капець. Все, не трогай, я тобі дома почищу. От бачиш, що ти з нами поїхала, бо ти хвіст малий. Та? Скучно тобі з нами? Бачите, саме головне казали, будь вдома. Ми поїхали, кавалерка, бо треба було Ляну завести. Але то на пару хвилин. Казали їй, будь вдома, зараз приїдемо.
Ну, я зазнімлю, яке там було.
Ні, я їду з вами. Що? Знімеш? Ну, давай. Скоро. Ей, не вони по болоту.
Давай швиденько. Показала?
Йду я. Та йду.
Показала болото?
Ну, капець.
Ну, а ти ще по тому болоті ходила. Скучно тобі? Та де так можна жувачку жувати? Ти голодна? Ей, Моніка, ти принцеса чи хто ти є? Ну, якби могла кавалерка, вона би то плаття <laughs> зняла вже давним-давно. О, дивіться, дивіться, що виробляє. Красотка. А в нас, кавалерка, погода шикарна.
Красива погода.
Дуже небо таке гарне, гарне. Дуже.
Будемо їсти кисленко.
Так.
Як це виглядає? Кислиця.
Кислиця.
Ну, вона вроді з смаком дині.
А ну давай. Так.
Я, я скривлюсь.
А ну давай.
Давай челендж, щоб я не скривилась.
Давай. <laughs> Челендж проіграла. Ти челендж проіграла, бо ти скривилась. О, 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 супер. Молодець.
А, воно солодке.